В цьому відео я хочу розповісти про ящик для ключів для трактора Т40. Так як в попередніх відео, в першому відео, де я робив огляд на трактор, ви бачили, в якому стані він був, весь гнилий. Тобто, стан у нього був жахливий. Я вирішив зробити новий. Спочатку думав зробити спереду трактора, але потім вирішив все ж таки поставити його на його місце. Но його я зробив більший. Зробив більший. Тут на відео показано, що кріплення якби для замка я робив із гайок під обичний фіксатор. Вийшло дуже непогано. Грунтував і фарбував я його, як і весь трактор, фарбою Дніпровська вагонка.
А це, друзі, хотів трошки відволіктись від ящика і показати кріплення, яке я зробив на трактор для заднього світла. Дивіться, я відрізав старі кріплення від фар, прикрутив, приварив до такого профіля. Це 40 на 25. Приварив їх. І тоді вони такі яблуком, якби формою кругленькі. І можна виставляти туди-сюди, тобто різний горизонт. Я їх рівненько виставив. Тобто під непосредственно крило. Получилось чітко. Це можна виставляти вліво-вправо, вверх-вниз. Якби покрутити, я ж кажу, їх і тако можна покрутити, і тако можна покрутити. Тобто дуже гарно вийшло, я задоволений. А на це кріплення, звісно, можна прикрутити вже любу. Тобто широку якусь поставити фару, чи там пару маленьких. Я по дві поставив. Ну, я в попередньому відео говорив, що вони не дуже якістю. Треба буде замінити, може. Можливо, якісь поставлю одну фару, але здорову. З одної і з другої сторони. Бо я так собі хотів по дві, щоб виставити одні ближче, щоб світили, а другі далі. Но якість їхня оказалась, ніякі, одним словом, так що деяким часом буду замінювати. Так, ну що, переходимо до ящика. Так, ось такий ящик получився. Його розміри. Скільки тут виходить? 57 сантиметрів.
На 18,5. Так. Ширина даного ящичка 18 сантиметрів. А кришки майже 19. Посередині я зробив ось такий замочок. Там раніше я показував. Буквально з гайок зробив, сверлив дирку, точніше отвір розширив. Під такий фіксатор. Всередині вийшло ось так. У мене два відділи. Один під ключі здоровий, один відділ під всякі гаєчки я там в банках поскладав. Цей малий відділ. Ось так. Майже 14,5 сантиметрів. І більший відділ 43 сантиметри. Всі ключі сюди гарно влазять. Фіксується він, там не видно буде. На заводське кріплення під великий болт. А ось тут я підставив такі з старої камери, вирізав різинки, підклав їх і закрутив. Так воно працює. Все. Замкнуто. Кришку я зробив буквально 3 сантиметри. Ось так виглядає збоку. Ось такий ящичок для інструментів. Думав, можливо, його. Ну, хотів я великий, думав, можливо, його зробити під, ну, спереду трактора. Якесь кріплення прикрутити, щоб які вага була спереду. Але потім Все ж таки рішив поставити на штатне місце. Бачите, тут і для бензину місця хватає. Ставити ліючку, воно буде якраз трохи вище під бак. І великий проти рідного получився. Все, влазить, ще й місце залишається. Все, всім дякую. Всім мирного неба. До побачення.